Переселенка Олена Климова з Ізюмщини у Лозовій разом з чоловіком та двома дітьми мешкає з травня. Каже, для цього тут є всі умови.
Вперед нам подарили стиральную машинку, не хватало холодильника, потому что они старенькие. Очень благодарны, спасибо большое, очень довольны.
Разом з холодильниками Лозівська громада отримує іншу побутову техніку – посуд, дизельний генератор, велосипеди, розкладачки та інші речі. Гуманітарний вантаж надійшов за сприяння голови Харківської облради Тетяни Єгорової-Луценко та громадської організації «Студентське самоврядування» Харківського національного медуніверситету, а також Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів «АЙРЕКС» в рамках програми «Український фонд швидкого реагування».
Кожна допомога зараз дуже важлива, особливо для тих людей, які вимушені були покинути свої рідні домівки, які знайшли свій прихисток тут на Лозівщині. Ми робимо все для того, щоб допомогти їм. Міський голова плідно працює над тим, щоб максимально цих людей забезпечити всім необхідним. Ми щиро вдячні, разом до перемоги. Слава Україні!
Гуманітарку розподілили між місцями компактного проживання ВПО.